Новий автомобіль в продажу. Новий як і для нашого асортименту, так і, в принципі, по стану автомобіля він практично як новий. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року випуску, хоча модельний ряд вісімнадцятим роком. Це двохлітровий турбобензиновий мотор на двісті сорок п'ять кінських сил. Автомобіль в темно-сірому кольорі, прибув з Америки без жодного пошкодження, без єдиного підфарбування по кузову в даний час. сто одна тисяча кілометрів оригінального пробігу, повний привід Quattro і шикарнючий стан. Дуже красиві денні ходові вогни. дев'ятнадцять оригінальні легкосплави. В шикарному стані гума. Безключ доступ на кожну дверку. Заводське тонування задніх вікон. Високий кліренс. Просторий і комфортний салон. Електропривід кришки багажника. Камера заднього огляду. В шикарному стані. Тут лед підсвіточка простору багажничка. Тут у нас сабвуфер заводський, докатка, інструменти, все на місці, все є. Дощик зараз іде, капельки скатуються, подивіться. Дивіться, як гарно. Далі по салону. Дерев'яні вставочки, шикарний стан, комбінуються на матеріали в салоні. Музика просто топ. Шкіра в ідеальному стані. Все чисто, все класно. Подивіться, який тут підлокітник з підстаканничками. Тризонний клімат-контроль. Пасажири ззаду також можуть регулювати собі температуру. Велика панорама. Окремо відкривається люк. Ворсові килимочки. Audi оригінальні лежать спереду. Повний електропакет склопідіймачів. Пам'ять сидінь. Тут у нас також все прекрасно. Шкіряне мультикермо. Підкермові пелюстки перемикнення передач. Датчик світла, датчик дощу. лед щиток. Віртуальна приладова панель. Ви можете керувати автомобілем і їхати за допомогою навігації, не відволікаючись. Камера заднього огляду, підігріви передніх сидінь, вибір режиму руху, запуск кнопочки, тачпад, старт-стоп, і спішечка, допомога при спуску, надійний автомат, електроручник. Подивіться, дерево яке красиве. Тут у нас чикс, уже підстаканники чикс, ніша така. Є Apple CarPlay, це у нас така приблуда для безпровідного Apple CarPlay. Ще дуже важливий момент. Цей автомобіль прибув з Америки, але ми маємо два оригінальні ключі до автомобіля. Тож це є великий плюс. Шикарний стан салону, прекрасний технічний стан, прекрасна шумоізоляція, надійна Audi, двадцять шість з половиною тисяч доларів, і ви новий власник цього прекрасного автомобіля. Чекаємо у нас. Місто Білогородка, Київська область, Софіївська, дев'ятнадцять.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.